Сьогодні куштуємо огірок зі смаком кропу. Та не простий, а made in USA. Подивимося, як в ваших Америках огірки маринують. Дуже сильно пахне кропом. <coughs> Аж погано. Тут такий кабанчик. Вау! <laughs> Це огірочок у розсолі. Глянь, такий жирненький. Ох! Якщо чесно, я такі великі не люблю. Я люблю більше маленькі, хрумкі. Це прям якийсь <laughs> переросток. Бачила б моя бабуля, що я купляю один огірок для відео куштувати, коли в неї є цілий погріб з банками цих огірків. <laughs> Це дуже специфічно і прям. О, що я можу сказати? Він дуже-дуже хрумкий, всередині такий аж жовтуватий, максимально яскравий смак, прям такий аж кислий, такий прям ух! Але мені too much він. Напевно, під пюрешечку от було б воно добре. Така ніжненька пюрешечка, котлетка. Але отак просто їсти огірок, він занадто яскравий має смак. Куштувати чи не куштувати, обирати вам. Але я все-таки краще піду відкрию баночку бабусиних огірочків.